Світшоти перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 900 гривень. Ось такий класний світшотик. Розмір йде S. Наступний йде у нас ось такий чорний з капюшончиком. Розміру я тут не бачу. Далі йде ось такий, тут стягується, можна собі регулювати. Наступний йде ось такий розмір L. Це йде брендовий страус. Далі йде ось такий синенький світшотик. Наступний ось такий білий класний. Далі йде L. Наступний йде XS. Далі йде ось такий світшот. Наступний йде М. Це я не бачу розміру, йде ось такий класний леві жіночий з капюшончиком. Наступний йде емочка, такий біленький. Далі йде Елька. Дуже гарні всі світшотики. Ціна 900 гривень за 10 кг. Це йде перший плюс другий сорт. Ось такий класний світшотик, голубенький. Тут пишуть на 12 років. Ну, він може бути і на мене. Наступний йде ось такий на замочку з капюшоном. Далі йде такий біленький. Тут розщіпається, ось так до середини можна собі регулювати. Далі йде ось такий класний чорний. Наступна йде така емочка. Йде потім ось такий. Далі йде розмір S. Сіренький. І остання моделька йде розмір XS. Ось такий класний світшотик, іде з капюшончиком. Нагадую, що ціна за 10 кг 900 гривень за 10 кг. Це йде перший плюс другий сорт.